Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок.
Привіт, привіт, Машо. Доброго дня й тобі, Танюша.
Не дуже тобі і добрий.
А що ж таке сталося, що я ж день тобі недобрий?
Та то вона посварила зі своїм сусідом по парті.
Це не я посварив по парті з сусідом, це він зі мною перший.
Та ти що? Це дійсно дуже-дуже неприємно.
І ще вона не виконала маминого доручення.
І це вона мене так насварила.
Так, так, дівчата, розумію, розумію.
А ще
Та що ти про мене розказуєш?
То що, це ще не всі твої неприємності?
На жаль, не всі.
вона ще посварилася з подружкою за цукерку, і та на неї дуже образилася.
Так, так, так. Треба добре подумати, як можна цьому зарадити. Думаю, думаю. О, здається, я знаю, як зарадити твоїм неприємностям.
Якщо знаєш, то розповідай.
Ми тебе уважно слухаємо.
Є, дівчатка, один ключик, який нам допоможе.
Який ще ключик?
Золотий ключик.
А де він є?
Невже він в тебе є?
Так, є.
Вигадуєш.
Ні, ні, не вигадую. Правду вам кажу.
Та обманюєш ти.
Дівчатка, ну посудіть самі. Як я можу обманювати? Адже я добрячок. Я навіть не вмію говорити неправди.
Тоді покажи нам цей ключик.
Нам так цікаво.
Ну, що ж я вам скажу, дівчатка, не можу я вам його показати.
Не можеш, бо в тебе його немає.
А ти казав, що не обманюєш.
Так, дівчатка, саме так, я не обманюю. Справа в тому, що цей ключик, слухайте мене уважно, є у кожної людини.
Не може цього бути.
А от і може.
Але ж у нас його немає.
Та ні, він є у вас. Просто я вам скажу по секрету, ви цього не знаєте.
Подивися, немає.
І в кишені немає.
Та ні, дівчатка, це не простий ключик, а це щире, добре і ніжне слово.
А, он ти про що?
А хіба воно поможе?
Дівчатка, ще як допоможе! Саме про це хочу вам розказати віршика.
Маленька сходинка.
У нашій рідній мові чарівні є слова. Вони усім відомі, в них сила є жива. Вона неначе ключик до дружби і добра. Їх треба пам'ятати, щодня їх уживати. Пробач мені, будь ласка, я цього не хотів. І справді дивна сила польється із цих слів.
А й справді, Танюшо, спробуй попросити усіх вибачення.
Ти думаєш, що це допоможе?
Так.
Дівчатка, я впевнений, що це допоможе.
Це цікаво знати.
Дівчатка, розкажу вам одну дуже цікаву і повчальну історію, яка записана у дуже величній книзі Біблія. Вона про одного неслухняного сина. Він залишив батьківський дім, поїхав далеко-далеко. Там він розтратив всі батьківські гроші, наробив чимало лиха. Згодом, коли був у такій скруті, що змушений був їсти разом із свиньми, уявляєте собі, то цей хлопець вирішив повернутися до батька і попросити вибачення. Хоч образа, якою він завдав батьку, була дуже-дуже великою, все ж він пробачив сину, бо той і справді розкаявся і просив прощення. Ось так був знайдений золотий ключик до вирішення проблеми.
Це і справді золотий ключик.
А ви так можете?
Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити одну дуже гарну, а головне, дуже-дуже корисну річ, а саме книгу добрих слів. Для її виготовлення нам потрібно дирокол, клей, гудзики, добрі слова, ножиці, картон, папір та стрічки. Беремо картон та за допомогою гудзиків викладаємо серце. Гудзики повинні бути різні за розміром. Намащуємо клеєм та приклеюємо.
Ось так. Тепер беремо стрічку та зав'язуємо бантик. Та приклеюємо його до низу картона. Ось так. Тепер беремо другий картон та кладемо на нього папірці. І зверху обкладинку. Беремо дирокол та робимо дірочки. В одну дірочку просовуємо стрічку та обережно зав'язуємо. Зайве відрізаємо. І те ж саме робимо з другою дірочкою.
Ось так в нас вийшло. І настав час найцікавішої частини. Беремо наші добрі слова та починаємо їх приклеювати в нашу книгу. Розгорнемо її, приклеюємо слово, зі стрічки зав'язуємо бантик, зайве відрізаємо та клеїмо біля слова. Так само робимо з іншими словами. Клеїмо, декоруємо. Ось так в нас вийшло. Все, наша чудова книга готова. Тепер, коли ви дізнаєтеся нові слова, ви можете дуже легко занести їх до книги. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Щасти!
А давайте спробуємо назвати слова, за допомогою яких ми зазвичай просимо вибачення.
Пробач.
Вибач, будь ласка.
Перепрошую.
Я не хотіла тебе образити.
Я вчинила неправильно.
Молодці, дівчатка, молодці! Так завжди робіть, і у вас зі всіма, і друзями, і з вашими рідними завжди буде мир і злагода.
А зараз хочу запитати наших любих телеглядачів. Любі друзі, а які слова допомагають вам помиритися, знайти порозуміння? Напишіть нам, будь ласка, а листа відправляйте за адресою, яку бачите на екрані. А нам настав час прощатися з вами. До побачення, до наступної зустрічі! Чекаємо нової зустрічі з вами!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.